Всім привіт! І в нас сьогодні що? Нові ігрові автомати 2024, які варто спробувати. Так, залетіли ми на GGBet. Так, мінімальну ставочку, так як гра не прощупана, не проюзана, у нас 25 центів, 10 центів, орієнтуємося, це десь приблизно 4,50. Так, зразу в нас ретригер спрацював. Ніби і подобається ж, що є ретригер. Ну, побачимо, що з цього зможе бути. Так, що у нас за око? Хорош! Старт хороший, але я не розумію, чи потрібно далі буде повишати взагалі ставочку. Давай п'ятерку. Так, треба, тут ще є бонусна гра, але нам треба мінімум 5 цих волшебних шариків. А може і ні, може тут воно трішечки по-іншому спрацює. Окей. Для старту дуже швидко ретригер спрацював. Ладно, за рахунок цього, що вони дали, можна підняти. Дивіться, як прикольно зробили, взагалі круто, я цього вважаю. Попарилися, красавчики. Ладно, давайте на 50 центів. Подвоїмо. Подивимося, так, у нас ультра це 500 доларів. Тут максималочка буде. Так, хлопці, граємо на GGBet. Тут у нас є постійні оновлення, якісь цікаві ігри. Не так, як на деяких злітаєш там один шлак. Тут хоч трішечки цікаво. Цікаво, є дійсно прикольні нові ігри. Співпрацюють, я так розумію, з нормальними розрабами, тому що всі популярні ігри, хто які любить, тут вони є. Тут вони на базі. Так, давайте ще трішечки підкормимо почву, бо після того, що вони там дали на 25 центах, от тому я й вибираю, де є велика кількість ігор. От щось не сверхпопулярне, але ми зайшли, пробуємо. І воно працює в більшості випадках. Так, що у нас там? Давайте 75, поїхали. Так, цікаво, що у нас буде, коли оці черепушка назбирає всю цю кристаліки. Так, а ну гляну, можливо, є якась бонусна система. Скітер. Угу. Ладно. Думаю, її можна буде в якийсь момент на долар перекинути, вже доокруглити до 40 гривень. Но не спішимо. Не спішимо ж. Так. Таке. Не цікаво, якби ще десь бонуска вискочила. Давай, ретригер. Давай. Є ретригер, хорошо, на 75 центах вже трішечки краще. Поїхали. А ну, давай.
Ну, і що це ти таке робиш? Так, видно, одна буде пуста у нас. Прям дуже пуста. Але хоч з'являються. Давай дальше шариків. Хоч бонусну гру залетимо. Ні, не дало. Бачите, така фуфлова-фуфлова. Нічого. Це непогано, що вона нам все і не здала. Будемо підіймати. Давайте вже піднімлю. Долар 25, полетіли. Не хоче вона так, будемо пробувати з нею вижити чуть-чуть цікавіше. Давай ще один ретригер. Давай, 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 ну, вряд ли. Так, оцих дві карти глаза було. Мені цікаво, як вона там далі підпрацьовує. Або хоча б бонусну гру. Там надо оцих 5 зелених шариків. Ну, нічого, в будь-якому випадку я вам завжди записую все як є. По правді матки. Є чи нема, чи можливо тут її потрібно більше юзати. Так, ворон поки слабо, слабо. Так, два ретригера випало. Не то, не то. Не відчуваю, якщо бонуска залетить якась. Уже цьому черепу трохи ми накормили його кристалами. Ні, клас, клас. Дизайн по то, що надо. Прям заморочились над грою. Але бачите, заморока не сорока. Не сипе. Так, ну я бачу, що ретригер підпадає. Ну чого ж ви? Дразняться як капець. Я просто зараз ще в один момент піднімлю на полторашку. Поки ми її підкармлюємо. Давайте, що у нас полторашка? Поїхали. Давай. Так, ворон, не балуй. Так, що тут король зіграв? Угу, 3 бакса. Давай, ретригер, ретригер. Есть! Так, вовремя підняли на 1,5 бакса. Давайте зараз подивимося, що. Так, хорошо, і. Хорошо, давай. Дуже вчасно піднялася. Так, двадцятка є, це з першого спіна тридцятка є. Косарь 200. Ну, ми трохи підпустили, не буду брехати. Але це все тест. Давай ще шарики, шарики, давай ще. Єсть! Надіюсь, зараз буде ще підбонусна гра. Є ще плюс бонусна гра, супер. Дуже хорошо.
Так, що у нас тут ще може щось нападати? Не бачу, в принципі, мало вільних віконечок. Є ж, назад три спіна повернули. Бачу, у них ще є сундучки. Так, ще 3 бакса. От люблю я такі промежуточні бонусні ігри, якщо вони попадають. Так і. О! Майже ще двадцятка залетіла. Так, є. Давай якийсь сундук. Є. О, 22,50. Супер! Жир. Та, в принципі, вже нічого там не впаде. Ну, жирно, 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 друзі. Так, нема мімо. І того. Сюди, сюди, сюди. Все, в плюсі. Плюсі. Да, 90 баксів лише на бонусній грі. 4 косарика. Сюди. Не зря ми її підкормили. Давай ще одну бонусну гру. Один шарик дай, один шарик, дай ще бонусну гру. А, ну да. Багато я захотів. Так, щось ще грає у нас. Давай ще ретригер хоча б. Так, нема і. Дякую за congratulations. 70 чистесенькими баксів з копійками забрали. Я вважаю, дуже-дуже хорошо протестували. Добре, друзі, залишаю посилання на цю гру в коментах. Кому сподобалось, ставимо великий плюс. Всім пока!